Усім привіт! Сьогодні ми відправимось на річку Стир, яка протікає через місто Луцьк Волинської області. сімнадцятого травня я вирішив піти покидати на спінінг. І хоч я є не дуже вправний у цьому виді риболовлі, та все-таки прогулянка по березі річки куди краще, чим сидіти вдома на дивані. Пара ударів було ось на цей воблер. Решта приманок проявили себе погано. Покидавши півтори години і не впіймавши жодної риби, я вже хотів повертатися додому. Та раптом зателефонували мої друзі та запропонували поїхати недалеко за місто, порибачити на сома. Я, звісно, не відмовився, тому що цього року я ще не рибачив на сома. Десь у сьомій годині вечора ми прибули на наше місце. Спочатку позакидали донки та фідери. Зловили пару густьорок та плотвичок, просто смішних розмірів. Друзі розпалили вогнище, щоб зігрітися уночі, а тим часом у мене на гачку вже була перша риба, більш-менш нормального розміру. Клюнув окунь, десь грам на п'ятсот. Поки ми насолоджувались західом сонця, воно помаленьку ховалось за горизонт, і це означало для нас одне, що незабаром сом вийде на пошук їжі. На превеликий жаль, мені не вдалося зняти чітке відео, як ми витягували сома. Просиділи ми до часу ночі, і результатом нашої риболовлі було чотири сома та один окунь.
Це ще одна історія з циклу подорожей по річках та озерах нашої України. Далі буде ще цікавіше. Підписуйтесь, ставте лайк. Усім гарного дня!